Не просто навчалися бізнесу зі шкільної парти, а ще й виграли кошти на розвиток власних ідей та напрацювань. Три проєкти соціального шкільного підприємництва, про які телеканал ТВА спільно з управлінням освіти Чернівецької міської ради робив цикл спецрепортажів, перемогли у конкурсі від благодійного фонду «Кращим бути». Усі деталі у сюжеті.
У багатьох містах України в навчальних закладах викладають курс «Соціальне шкільне підприємництво». Однак управління освіти Чернівецької міської ради вирішило піти далі і показати учням, як використовувати навички ведення бізнесу на практиці. Тож ще минулого року організували навчання для менторів, які мали курувати впродовж семестру розробку проєктів учнівськими командами. А про реалізовані ідеї ми розповіли у циклі спецрепортажів телеканалу ТВА.
Оскільки у Чернівцях є благодійний фонд «Кращим бути», і саме зараз проекти, які подавалися, стосувалися освіти, то, звичайно, було би гріх не скористатися такою можливістю і не представити саме наші проекти. Здається, було 12 проєктів разом, з них щонайменше половина – це були наші освітянські проекти. Ну і врешті, коли оголосили переможців, то 3 проекти з тих, які отримали підтримку, тобто отримують фінансування на власну реалізацію, це саме наші освітянські проекти.
Перемогу здобули проєкти Чернівецької школи номер 38 «Ековироби», гімназії номер 4 «Ландшафтний дизайн» та ЗОШ номер 3 «Файна голка».
Їхні бюджети були досить різні, тобто з тих проєктів, які перемогли, є проекти на 20 з лишнім тисяч гривень, є проекти на 70 з лишнім тисяч гривень. Оскільки ці проекти отримують фінансування, вони отримують цю суму коштів.
Так, учні 38-ї школи розробили проєкт «Ековироби», в якому закупили екосумки з льону та бавовни і розпочали вручну їх розмальовувати у патріотичному стилі. 50% від виручених з продажу коштів школярі будуть спрямовувати на допомогу українським захисникам.
Коли почалася війна, ми хотіли якось допомогти нашим захисникам найперше, тому що ми надійний тил наших захисників. І найменше, що ми могли зробити, це щось типу такого. Хендмейд, робота з любов'ю, щоб це було стильно, класно і плюс з користю. Тим більше, що зараз такий час, що ми маємо якось перекривати буденні дні такими яскравими нашими сумочками.
Гімназія номер 4 розробила проєкт «Ландшафтний дизайн», в якому учні вирощують хвойні рослини, передусім туї, реалізовують їх, а виручені кошти віддаватимуть на різноманітні соціальні та шкільні проєкти.
Нашими клієнтами можуть стати заклади освіти, оздоровчі заклади, домашні господарства, конкуренти, магазини з озеленення та ринки.
Для реклами нашого проекту ми використовуємо сторінку гімназії у Фейсбуці, сайт гімназії, вайбер-групи з батьками та учнями. Для реалізації хвойних рослин ми використовуємо рекламу продукту.
Проєкт Чернівецької школи номер 3 «Fine Needle», що у перекладі з англійської означає «файна голка», полягає у створенні арт-майстерні з пошиття екосумок, пеналів та м'яких крісел груш. У юних підприємців багато планів на зароблені від проєкту кошти.
Третю частину ми хочемо віддавати на ЗСУ, другу частину віддавати дітям, щоб вони отримали свої перші кошти, щоб вони розуміли, як це заробляється. Також наш клуб буде допомагати їм розвиватися, щоб розуміти, що таке гроші, куди їх відкладати, щоб в майбутньому їм було легше. А іншу частину хочемо віддавати школі, щоб хочемо зробити на першому поверсі таку легку зону відпочинку для дітей, потім і на інших поверхах, щоб діти на перервах могли відпочивати собі, кайфувати, просто класно проводити час і веселитися.
Завдяки перемозі у конкурсі Чернівецька гімназія номер 4, до прикладу, отримує змогу побудувати парник для вирощування хвойних рослин.
На даний момент ми вирощуємо туї в умовах класу. Звісно, туї зберігаються у нас на підвіконнях, і ми створюємо для окремої туйки мішечком окремий парничок. Звісно, це незручно, і ми б хотіли вирощувати туї в більших обсягах, тому ми плануємо в майбутньому парник, нам би було зручніше працювати. І знайшли місце, на якому буде розміщуватись парник.
А 3 та 38 школи отримують кошти на матеріали та обладнання для реалізації своїх проєктів. Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня ТВА.